Усім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом печеного пирога з капустою. Він неймовірно швидко готується, також дуже смачний та ароматний і виручить вас тоді, коли вам потрібно дуже швиденько щось приготувати на обід або вечерю. Він готується дуже просто, з неймовірно простих інгредієнтів. Потрібно лише все замішати, стушити капусту, поставити пекти, наповнити свій дім неймовірним ароматом та смаком. Отож, давайте приготуємо його разом. Надіюся, сподобається вашій родині. Для початку тушкуємо капусту по своєму рецепту. Кожен готує так, як він любить. Я просто стушила її з цибулею, морквою, дала спеції, також додала трішки томату і все, в принципі, готово. Тепер приготуємо тісто, до кефіру вбиваємо яйця і все гарно перемішуємо до повного об'єднання. Тоді додаємо сіль, перемішуємо, після чого додаємо соду, ще раз все гарно перемішуємо до появи бульбашок або реакції, після чого починаємо просіювати поступово борошно та замішувати наше тісто. По структурі тісто має бути як густа сметана. Тут зрозуміло, що кожного різний кефір і борошно буде як більше, чим вказано в описі, так і менше. Потрібно орієнтуватися на саме тісто. Воно має бути не дуже густим і не дуже рідким. Взагалі, якщо ви колись готували оладки, то тісто має бути отаке, як на оладки. Тоді беремо нашу форму, застеляємо її пергаментом та починаємо формувати самий пиріг. Отож, половину тіста вливаємо у форму та гарно її розподіляємо по всій формі. Після чого викладаємо шар з нашої капусти, теж гарно розподіляємо і зверху заливаємо всім тістом, яке залишилося. Також гарно розправляємо, поправляємо і ставимо випікатись.
А самий пиріг ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. І все, наш пиріг готовий, виймаємо його з форми, даємо трохи охолонути та можемо смакувати. Такий рум'яний зовні, м'який всередині та соковитою начинкою. Отож, смакуйте, усім гарного дня, до нової зустрічі!